Обов'язок інших родичів утримувати дитину. Чи тільки батьки повинні утримувати дитину? Чи справді збільшили розмір аліментів? За яких умов інші родичі повинні утримувати дитину? А як відомо, батьки повинні виховувати і утримувати дитину до досягнення нею повноліття. А чи є такий обов'язок у інших родичів? Він справді може виникати, але, як правило, тоді, коли у дитини немає батьків, вони не можуть надавати їй е, таке допомогу утримання. І е, в тому разі, якщо у цих родичів є, відповідно, можливість надавати е, матеріальну допомогу. Йдеться перш за все про бабу та діда дитини, які зобов'язані утримувати онуків, у яких немає батьків або батьки не можуть утримувати дитину, і в тому разі, якщо у баби або діда є така матеріальна можливість. Так само сестри і брати мають утримувати своїх малолітніх, неповнолітніх та повнолітніх непрацездатних братів та сестер, якщо, відповідно, немає батьків, які можуть утримувати дитину, і є така матеріальна можливість у братів та сестер. В свою чергу, діти, коли підростають, вони, в них теж виникає обов'язок утримувати своїх бабусю, дідуся, прабабусю, прадідуся, якщо немає, відповідно, в них живих дітей, і така матеріальна можливість є в онуків. Ще одна категорія родичів, які мають утримувати дитину, це відчим та мачуха. Теж, відповідно, якщо немає інших близьких родичів, вони можуть таку допомогу надавати, але в цьому разі суд може звільнити їх від обов'язку утримувати пасенка чи падчерку, якщо вони проживали разом з батьком чи матір'ю дитини протягом недовгого періоду часу. І якщо цей батько або матір дитини, з якими вони проживали, виявляв негідну поведінку у шлюбі. В такому разі суд може прийняти рішення і звільнити їх від обов'язку утримувати дитину, навіть якщо в них є така матеріальна можливість. Останнім часом у ЗМІ поширилась інформація про буцімто збільшення розміру аліментів на дитину. Якраз тут йдеться про збільшення розміру мінімальних аліментів, які сплачують інші родичі дитини, не батьки. Такий розмір аліментів складає мінімально п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини певного віку. Прожитковий мінімум встановлюється законом про державний бюджет окремо для дітей від до шести років і для дітей від шести до вісімнадцяти років. Що стосується батьків, то такий розмір мінімальних аліментів і раніше складав п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму і складає зараз. Так само п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму – це мінімальна державна допомога тимчасова, яка сплачується тим дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не можуть їх сплачувати.